Лиман, Святогірськ, Ярова та Дробишеве. Ректори закладів вищої освіти системи М В С на чолі з головою Нацполіції України Ігорем Клименком та директоркою Департаменту освіти, науки та спорту М В С Інною Ящук відвідали деокуповані території Донеччини.
Первинно, первинну дію.
Поліцейські Донецької області поділились практичним досвідом, як відбувається евакуація людей та охорона правопорядку в реальних умовах активних бойових дій, як документують воєнні злочини. Вибухотехніки продемонстрували підриви виявлених на місцях снарядів.
Зараз буде знищення вкрай небезпечних боєприпасів.
Зривайте наче.
Слідчі та криміналісти показали процес ексгумації тіл з місць поховань.
Хустинка на голові зав'язана в районі підборіддя, череп по зовнішньому дотику, кістки цілі,
Пошкоджень немає, так?
пошкоджень не маються.
В теперішній час триває процес вилучення та огляду тіл та подальшого спрямування для проведення судово-медичної експертизи та розтину. І після того, як будуть вилучені тіла, в них будуть відібрані зразки Д Н К, а також у їх рідних, які також бачать, що ми проводимо тут слідчі дії.
За словами очільника Нацполіції, правоохоронці у звільнених населених пунктах від початку стабілізаційних заходів на Донеччині виявили сто двадцять стихійних поховань, з яких тридцять три в Святогірську, вісімдесят сім у Лимані, три поховання масові. На сьогодні ексгумовано тіла двохсот шістдесяти восьми людей, з них двісті вісім вже ідентифіковано.
На кладовищі у Лимані ми розкопали чотири дитини. Це двадцять перший рік, дев'ятнадцятий рік, хлопчик дванадцять років та дівчинка ще п'ять років.
Міновибухові.
Мінно-вибухові усі, четверо.
Давали захоронювати рештки військових. Вони розібрані практично всі були. Да? В якому стані було тіло?
Практично усі були роздроблені, іноді це взагалі були кісткові рештки. Щоб такі цілі трупи, ми взагалі таких практично не, не знаходили на кладовищі.
Очільник Нацполіції наголосив на тому, що наразі країна гостро потребує фахівців-вибухотехніків.
Ми будемо вдячні за ту роботу, яку ви проведете в себе в вищих навчальних закладах. Тому що розміновувати чи розміновувати, дивіться, ми сьогодні говорили про чотирнадцять з половиною тисяч гектар розмінованих і сімсот гектар тільки в Донецькій області. Але що ми по Донецькій області пройшли тільки Лиман, Ямполь, ну і навколо те, що знаходиться.
За словами Ігоря Клименка, досвід роботи на деокупованих територіях увійде до програми підготовки майбутніх поліцейських.
Ми сьогодні переймаємо досвід Національної поліції. Обов'язково всі матеріали будуть розглянуті на засіданнях оперативних нарад, і всі матеріали будуть впроваджуватись в процесі підготовки наших майбутніх фахівців для Національної поліції.